Якщо не користуватися інтернетом, чи може з'явитися великий борг? Насправді це історія, яка вже перейшла в ранг міфічних. Ще років десять тому така ситуація могла виникнути, оскільки гроші списувалися кожного місяця. У телекомунікаційних компаній існувала навіть послуга, яка дозволяла зробити перерву у наданні послуг. Наразі все це в минулому, оскільки кошти за користування інтернетом списуються з вашого особового рахунку щоденно, якщо ви знаходитеся онлайн. Тобто кожна нова доба разом з новою сесією починається з того, що ви автоматично платите за інтернет. Якщо на особовому рахунку немає грошей, то інтернет просто вимикається. В мінус рахунок не йде. Якщо ви не користуєтесь інтернетом і заздалегідь відключили роутер, гроші списуватися не будуть і просто залишаться на вашому рахунку.